Я проснувся. Всевишній дав мені вісімдесят шість тисяч чотириста секунд на сьогодні. Це скільки часу у двадцяти чотирьох годинах. Подивіться на це небо, подивіться на птичок, які тут літають. Я як встав, було сонечко, я як встав, було сонце, воно обов'язково зійде, обов'язково сяде. Неважливо, як я себе сьогодні почуваю або які в мене сьогодні справи. Давайте цінувати, що ми маємо, давайте любити це, це все, давайте гратися з природою, давайте брати і ліпити сніжки, і кидати кудись, і, і гратися, і любити, і пробуждати оцю дитину в самих в себе, і не заблуждатися, і не ходити, і не шукати де то щастя, а знати, що воно лежить перед нами, ми просто його не беремо своїми ж руками. І саме головніше, ні в якому разі не казати, що у вас немає часу. Ні в якому разі. вісімдесят шість тисяч чотириста секунд кожного дня. вісімдесят шість тисяч чотириста митей дається нам в кредит Богом кожного дня. І це год за годом. Як ми можемо хоч посмілиться сказати, що в нас недостатньо времени? Та ми повинні ним користуватися, ми повинні жити, ми повинні надихати когось, ми повинні любити наше життя та кайфувати від нього кожною митею, тому що вісімдесят шість тисяч секунд кожного дня дається нам. Як це можна не дорожити? Хоча, наверное, кожен із нас совершає такий гріх. Не понімає, який дар ми отримуємо кожного дня, не понімаємо, що інша людина оце вже може не бачить, що для іншої людини цей сніжок, вона вже його ніколи не побачить, що для неї життя закончилось, а для нас ми проснулись, ми подивились, і ми полюбувались, і скази-, і сказали спасибі. І сказали спасибі за таку красоту, яка зараз у нас є. Подивіться, це просто фантастика. Живіть своє життя і пам'ятайте, неважливо, що з вами трапляється. Якщо ви проснулися сьогодні, мільйони людей цього дня не змогли побачити.